Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми сиділи на стульчику і дивилися новини. Вони чомусь виключились. А ми пройшли з вами місію Fine Arts. Ми вкрали просто, ну, найкращі картини в світі. Там монетка була <laughs> на картині зображена. Коротше, такий прикол. А сьогодні ми будемо проходити місію Tool Up. Е, яка у нас тактика? Так, ідемо сюди. Е, ось. Це що таке? Це якийсь принтер, це не інструмент. Е, коротше, ми починаємо звідси. Е, дайте мені проробити тактику. Біжимо, біжимо такі, сідаємо в оцю машинку, отак їдемо. Проламуємо це все, забираємо там другий інструмент. Отак от, забираємо другий інструмент. Потім сідаємо в цю машинку, проламуємо. А, заб... Сідаємо в цю машинку, проламуємо, забираємо цей інструмент. <laughs> Потім вибігаємо, сідаємо в цей катер і пливемо на ньому сюди, забираємо цей інструмент. Потім біжимо, забираємо цей інструмент, сідаємо на машинку, забираємо цей інструмент і сідаємо в наш човен. Все, тактика робоча, я впевнений, що все вийде з першого разу. Я впевнений в собі. три, два, один. Па-па-па-па-пі-по-пі. Ну куди ж ти? Ні, це щось трошки не так вийшло, але ладно, нічого страшного. Їх! Їх! Ого! Е, це що? А! Це що таке? Ой, це щось, друзі, щось не то вийшло. Да, друзі. Угу. Ну це да, ну да. Але ні, я, я буду старатися до кінця. Ну да. Я вон біжу, он я біжу. Коротше, Quick Load, це щось... Я десь зупинився там, коротше, давайте ще раз. Спробуємо ще раз так. Якщо щось не вийде, то будемо щось перероблювати. Я оцю машину, мені здається, трошки неправильно зробив, е, бо щось з нею не так. Хоча, якщо правильно все зробити, то начебто все так. Не знаю. Тоді будемо старатися проходити як є. Ні, краще б я просто пішочком це зробив.
Так, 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 так. Оп. Вистрибуємо, сідаємо на катер. Тільки, блін, він трошки неповоротливий. З ним треба бути обережний. Обережним. Знаєте що, мені здається, що сюди треба було б якусь машину поставити. Да, бо ми не встигнемо. Треба було сюди якусь машину поставити. Ну, ми забрали два. Оцю машину, в якій морозиво продають. От зараз її туди підгонимо і сподіваюсь, що все чотенько буде. Або давайте навпаки, от оцю машину пі... <laughs> Оцю машину підгонимо сюди. Тихо, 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 тихо. А! А! А цю машину прям підганяємо. Вона теж, до речі, досить швидка, на здивування. Ну, давайте ще раз. Так, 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 так. Оп. Оп. Ні, куди? От якраз із-за цього я і міг собі зараз запороти, але ладно, нічого страшного. Стараємось до кінця. Ну, доволі складна місія, але, ну, вона про- легше, ніж минула. Ой, щось мені здається, що і зараз не вийде. Ой, ну да. Це, а це вже щось на початку було не так, бо зараз я доволі швидко доїхав. Ну да, давайте ще раз спробуємо. Це щось я затупив на початку. Отут десь я затупив. Але нічого, нічого, все нормально. Давайте. У нас все вийде. Оце от погано було тільки що.
Ого, ну от зараз оце от непогано було, але не відволікаємось. Да що ж це таке? І, і втопилася машина. Ага, не знаю. Давайте тоді, знаєте, що зробимо? Підгонимо якусь високу машину, щоб я зміг з цієї зразу застрибнути туди. А чи я зможу навіть так дострибнути? Ну, типу, отак дострибнути, забрати. Зможу, да. Да, зможу. Навіть не треба все, зрозумів. Тобто не треба підніматися отак по драбині. Давайте зробимо щ- знову так. На тому самому місці, але я не можу ніяк його швидше зробити. Ну, тобто, я не знаю, що треба зробити, щоб зробити його швидше. Так, оп. Віу, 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 віу. Я хочу от ось так от. Бамц, щоб мене викинуло с- вправо. Правильно, ось. Ось так я хотів з самого спо- початку. Часу багато. Давай, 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 миленький, їдь. На катері, давай. Оп, задрифтував, давай. Хорош, давай, їдь. Бам. Красава. Тільки ж застрибни. Так, підібрав. Давай, давай, на машинку, давай. Джин. Так, оп, давай. Оп. Підібрав, давай, їдь. Ну, залишилось там трошки. Ну, трошки залишилось, давай! Да блін! Ну, трошечки, ну зовсім. Ну, тупо, дивіться, де я стою, ось. <laughs> Блін, ну це прям, я не знаю. Три, два, один. Так. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Їдь. Так. Давай. Відкриваються ворота. Бум, пробив. Забрав. Так, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Так, сів. В стовп, в стовп, в стовп, в стовп. І не занадто рано. Давай. Бам! Є, пробив. Заліз. Підібрав.
Господи, як н- напружено. Так, перестрибуй, давай, оп, сідай в катер, давай. Давай. Сідай в катер. Дріфт. Давай. Давай, їдь. Бамц, застрибнув. Все, підібрав. Їдь далі. Оп, сів. На машинці їдь. Не вдарся! Підібрав. Їдь, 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 їдь. Будь ласка, забирай. Сідай! Да! <laughs> Там просто залишилось знову нуль сім секунд. Дивіться, вот, нуль сім. О, боже мій. <laughs> Дивіться, вот. Я хочу просто подивитися. Давайте просто мовчки подивимося, як я проходив цю місію. Ну, це прям було класно. Так, може якась нова зброя мені прийде? Брейкер, ого! Це що таке? Це бомби! Клас! Офігенно! Так, у нас є одна місія залишилась, давайте подивимось її просто. Я думаю, що треба починати з кінця, тобто звідси. А! Зрозуміли, друзі? Коротше, це вчасно потрібно... Це потрібно вчасно просто е, це все вкрасти, щоб тебе просто, ну... Це просто потрібно це все загасити. Ой, не, не то. Я гашу, гашу. Все, я зрозумів. Коротше, треба ходити з вогнегасником і все просто. Е, де вогонь? Вогонь де? Нема вогню. Все, добре. Так, треба застрибнути сюди. Тут у нас теж є ця картина. Ні, є, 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 вогонь, є вогонь. Все, нема вогню. Та ну! А... Давай! Будь ласочка. О, там уже, да ну. Та де ж воно, боже мій? Чо я застрибнуть не можу? О, застрибнув. Е, Йолки-палки! Жесть воно тут. Е, так, е, що, де? А, воно там. Є, є, де? Гаси!
Вогню нема. Чи є? Ні, куди ти впав? Ну, десь там. Блін. Давай. А, ось, бачу. Все, нема вогню. Ні, є! Там є вогонь! Там дуже багато вогню. Гаси! Я йду, картина! Є, забрав. О, де не то ти підібрав. Я йду. Гасити. Все загашено. Є. Капець. Просто капець. Іду. Йолки-палки, давай швидше. Йо! Гаси! Богдане, гаси! Воно, бо воно зараз розгориться, то там ще капець буде. Гаси! А де ще? А вогонь де? А ось ще вогонь. Гашу! Я гашу, гашу. А де ще? Йо-моє! Воно тут... А! Ні, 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 ні. Гашу! Да, блін. Гашу, стараюсь. Загасив. Ні, не загасив. Все, начебто, начебто, да. Во, вон там ця картина. Під, підібрав, є. А, десь там вогонь. Вогонь десь ще є. А, так, вогонь, вогонь. Он, он він. Нема вогню. Є вогонь до сих пір, да що ж це? А то куди я впав? Та ну! Я під якимись завалами знаходжуся. Давайте старатися гасити. Ну, просто у мене це так собі виходить, розумієте? Е, далі йдемо. Е, де у нас далі? Так, тут все прям просто. Так. Е, наступне. А, вон, он там от. Треба назад просто підійти. Давай, скоріше, сідай. Та ну куди ж ти, господи? Ну повернути нормально не може. Зараз воно на міль сяде, боже мій. Ну, я стараюся якомога швидше це робити, але, розумієте, воно не, не завжди дуже сильно класно виходить. Зазвичай воно виходить... Б. А, так. Біжимо он туди далі треба забрати там. <gasps> Зачекайте там... А, ні, там вогню нема, хух.
Йолки-палки, там зараз все розгориться. Там півдому рознесло. Гаси, гаси. Загасив. Все. Небезпек, які нема. Да. Треба он туди. Жесть, тут все просто. Так, ось. Наступна картина, так далі нам сюди треба. Там остання картина. А, не сюди, там трошки в інше місце. Та ну. Назад трошки, от сюди. Куда, куда? Де, де, де? Що? Де? А де, де, де? Я не зрозумів. А що, де? Що горить? А де? А, на горі! Он, он там, от, да? Ні. А що горить? А, вон! Господи! Гаси! Все, загасив. Щось ще горить. По... Ззаду. Де горить? Я щось не розумію. Блін. А, вон! Оно горить, да? Да, он... А, вон, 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 вон. Ну я не достаю туди просто, треба туди піднятися наверх. Вон, ово- оно горить. Все, загасив. Та ще десь. А, вон. Все, нема вогню. Так, тут загасив, добре. Тут небезпеки вже нема. Тепер я знаю, що е, блискавка буде там, тому треба їхати туди. От зараз отут блискавка буде. Гаси, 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 гаси! Все, загасив. Фух! То я все е, руйнував, тепер я все буду рятувати. Там, там в будинку вогонь. Капець просто! А що, де, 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 де розгорається? Воно розгорається. Десь там розгорається, оно розгорається все. Та гаси нафіг. Вон горить, оно горить. Під, підбирай. А, нельзя, нельзя, нельзя підбирати. Є, підібрав всі картини, всі картини підібрав. Можна тікати. Можна тікати просто, нічого не гасить, просто тікати. Все, просто до машинки тікати. Я зрозумів вас, не, не можна тікати. Давайте, давай, гаси, Богдан. Є.
Я біжу якомога швидше. Жесть. Ого! А, ну тут не буде вогню, бо це ж цей метал. Капець блискавка, у нас в Україні такої нема. Та боже мій, хто там в цей в ігри грає, мені постійно в це в Steam пишуть. Все, є. Так, добре. Цілих два нових завдання. Ну ладно, це ми, про це ми будемо думати уже в наступній серії. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не упускайте свій настрій і будьте веселими. І всім па-па!